В місті Суми лікарня переплатить за ноутбуки приблизно сто тисяч гривень. Клінічна лікарня Святого Пантелеймона Сумської міської ради проводить закупівлю комп'ютерної техніки майже на п'ятсот вісімдесят вісім тисяч гривень. Найнижчу та єдину пропозицію в розмірі п'ятсот сімдесят дев'ять тисяч гривень без П Д В подав ФОП Михайло Глущенко. Проте тендер не залишився поза увагою. Учасники відкрито заявили про наявність дискримінаційних умов документації, яка, на їхню думку, створила перевагу одному з учасників і фактично обмежила конкуренцію. Згідно з тендерною документацією, лікарня планує придбати шістнадцять ноутбуків Lenovo та один комплект персонального комп'ютера. Саме цей комплект коштуватиме сто тридцять одну тисячу гривень за пропозицією переможця. Хоча, порівнявши з ринковими цінами, виходить, що цей комплект може коштувати приблизно вісімдесят тисяч гривень. В результаті лише на одному комп'ютері лікарня потенційно переплачує близько п'ятдесяти тисяч гривень. Не найкраща ситуація із ноутбуками. На кожному ноутбуці йде переплата приблизно три-чотири тисячі гривень за одиницю або понад п'ятдесят тисяч гривень загалом. Одразу після публікації тендеру один із потенційних учасників звернувся до замовника з офіційним запитом. Суть звернення – вимога до листа авторизації від виробника або його представництва, яка, за словами заявника, створює перевагу лише для одного постачальника. До речі, вся докладна інформація є на нашому сайті з цінами, з порівняннями і е, все докладно розписано. Як зазначено в запиті, учасник прямо повідомив, тендер захищено певним учасником, і тому видавати листи іншим він не буде. Таким чином, інші учасники не можуть навіть подати пропозицію, що суперечить принципам відкритої конкуренції. Для чого зазвичай потрібен потужний П К в лікарні? В лікарнях дійсно можуть використовуватись продуктивні системи, але у дуже конкретних випадках. Робота з медичним зображенням, наприклад, обробка даних М Р Т, К Т, У З Д. Нещодавно лікарня отримала нову М Р Т-систему, яка дійсно може вказувати на потребу в П К такої конфігурації. Але найбільше питань виникає к цінам та можливим дискримінаційним вимогам. А ще більше інформації є на нашому сайті «Правдивий погляд». Не забувайте підписуватись на нашу сторінку в Фейсбуці «Правдивий погляд» і на мій TikTok.